Тепло, газ, вода і світло зроблять нам житло привітним. Платні послуги, принаймні, надаються комунальні послуги, які забезпечують надання нам води, світла, газу, тепла, називаються житлово-комунальними. Давайте пригадаємо таких людей, які нам надають такі послуги. Щоб була вода у хаті, труби треба прокладати. Хто це зробить нам на диво, взявши ключ до рук уміло? Водопровідник. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудотехнік, добрий дядечко сантехнік. А щоб плитка була в нас чудова, нам потрібен газівник. Щоб світло в нас завжди було, нам допомагає хто? Електрик. Завдяки цим людям всі родини отримують у своїх оселях тепло, газ, воду і світло. Але затишок і порядок у будинку залежить також і від його мешканців, тобто від нас із вами.